Мова почала рухатись і розвиватись саме так, як запрограмував Грінченко. Ну, більше того, він і вирішив це питання, та створивши словник.
А як вони все-таки вирішували, от належить слово до української мови, чи воно там є полонізмом, чи русизмом?
Чи це... Або русизмом.
Вочевидь, там виробилася певна методологія, так, але якщо дивитися на те, що залишилось дійсно після цього відсіву, це про те, що багато слів відкинено, які насправді мали оце давньоруське походження. Так? Тобто, можливо, на Київщині ці слова побутували. Водночас далі вони зайшли цілковито в московську мову, і Грінченко тут змушений це відкидати. Так? І таким чином ми дійсно, коли бачимо деякі слова, які ну, дуже схожі на слов'янські, якраз от, і вочевидь вони були київськими, але вони зараз побутують в московській, ну нічого не поробиш. Так? Тут довелося рубати, і Грінченко рубав. І тут, знаєте, теж про волю. Тобто, якраз через те, що існувала полеміка, що дуже шкода щось відпустити, великою мірою і не вдалося скласти словник впродовж півстоліття після Шевченка.
Я читала в спогадах його, точніше, це не спогади, це листи дружини до доньки Насті. Вона пише, Марія пише, ну я так хочу до тебе приїхати до Львова, це тоді була Австро-Угорщина, але мене пов'язало по руках і ногах це словникове рабство. Тобто ми, як раби на галерах, працюємо над цим словарем, словником Бориса Грінченка.
Так, ми... Угу.